Чи бачите ви чи ні, он сидить бабусечка, всі геть проходять повз. Я дуже хочу, щоб ви все ж таки не проходили повз таких бабусь, тому зараз я вам показую приклад, як треба робити. Добрий день.
Добре.
Ви сиділи, сиділи, тепер встали, да?
Да.
Немає торгівлі?
Нема.
А чого?
Ніхто нічого не хоче, вони їсти не готують.
І настрою нема у вас того, да?
Немає.
Як вас звати?
Рая.
Можна вам підняти настрій сьогодні?
Вже мені ніхто не подиме. 13 вивезла, поховала. Мама, брат чоловіків, свекор, свекруха, сестру, сина її, чоловіка, сина, синочка 37 свого поховала.
О Боже, мої співчуття.
Я просто йду з дому, щоб не сидіти мені вдома.
Пані Рая, а скільки вам років?
80.
А скільки у вас пенсія?
3500.
Далеко не поїдеш.
Ну що, я підробляла і в воєнкоматі кругом, бо в мене мама больна була. О, так я ганяла кругом. Ну і що з того? Це чесник, це а це семечки гарбузові.
Ой, це я люблю дуже.
Вони не жарені, це простатильна лічить.
Простатильна? О, мені пригодиться простатильна.
Вам мужиків надо, вона успокоительная.
Мені треба, бо мені так, я як ото на фронт їду до Запоріжжя, потім нервую так, що не дай Боже.
Як тяжело, що вони з нас хочуть? Та ядерним лякає. Та якщо б я дійшла до Зеленського, як я пішла в ЖЕК, а вони мене, алкоголіки, кажуть: "Іди до Зеленського, що тебе затопило". Я говорю, я як стукнула по столу. О, я говорю, ви, говорю, невоспитані барани, ви не знаєте, з ким ви діло имеете. Я говорю, вас к стінці надо, ви пропили гроші. А він каже, в нас мала зарплата. А воно прийшла повна ванна, извиніть за вираження, все ж відходить, все гімна плавають, а я плакала такими сльозами. Паркет поподимався, ковровою дорожку закрила, спальню закрила, а тут ношу, виношу через балкон, виливаю.
Пані Раїс, не плачте. Я вам настрій же підіймати прийшов.
А як важко. От дача в мене в Мироновці. Я повезла синочка, у нас алея вже одне за одним. А вона каже, він не місний, треба 8 тисяч. А я говорю, я прийду з пістолетом і всіх, говорю, вас, блядей, извини за вираження, перестріляю. Ви такі є рохлі, говорю, ви не знаєте, ви землю не охороняєте. Мало вам землі.
Це гроші, щоб поховати сина?
Да, так вони ще требують і гроші з мене. Ну, понімаєш, нема порядка, нема, синок, порядка, немає. Хоча б одного, другого к стінки. Не в салафан, а в торбочку.
Ага.
О, і потім собі на ніч лягаєш і з жінкою не лайся.
Понімаєш, гляді друг друга, бо жизнь коротка. Отако заварив веточку і по ділу. Воно ж така душиста.
От я вам даю без здачі.
Що тут ти дав?
900. Не треба нічого мені.
Ні, я сказала ні.
Ні, не треба.
Ні, слухай, я дожену, я битися вмію.
<laughs> Я дуже радий з вами познайомитися. Трошечки вам настрій підняв.
Слухай, прийшов чоловік додому, а жінка миє пол. Ага, він каже, розверни свій комбайн. Вона такий комбайн. Ага, вона розвернулася, миє далі пол. Помила, поїли, полягали спать. Що він прийшов з роботи. Свята, Маня, як її звати, каже, підверни свій комбайн до мене. А вона каже, солярки немає, щоб я на такий колосок включала комбайн, одвертаюсь до стіни і молотив вручну. Да, Даня, да. А в мене був Віктор, оце синок, казав, мамочка, я буду водити, в мене ще й глаукома, каплі дорогі є, купляють індійські. Ну, в общем,
Пані Раєчка, ми з вами ще будемо бачитись.
хорошо, синочок, заходь.
Все. Я з певністю хочу сказати, що настрій пані Раїсі ми підняли. Не проходьте повз, друзі, це величезне задоволення робити добрі справи. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.